Росіяни прориваються на півночі України. Їхні війська захопили ще два села на Сумщині та не зупиняються. Окупанти тиснуть великою кількістю піхоти, прикриваються артилерією і дронами. Уперше помічено міномети з Північної Кореї. До Сум рукою подати. Ситуація стає критичною. Чи можливо зупинити наступ ворога? З'ясуємо за мить. Ви на каналі Сейчас, ставте лайк і починаємо. Противник зайняв Андріївку та Водолаги і закріпився. Ворог активно просувається на Кіндратівку та Олексіївку. Про це свідчить мапа Deep State. За словами військового з позивним «Мучной», у Кіндратівці ситуація складна. З північних хат довелося трохи відійти, центральну частину накриває артилерія. Ворог вже близько, робитимемо відкат на південь. Бої наближаються до Яблунівки та Юнаківки. Окупанти сунуть зі сторони Біловодів і Локні. У Юнаківку прориваються на околиці, але закріпитися не можуть, усе розбите вщент. За даними Deep State, до центру Сум залишилося приблизно двадцять три кілометри. Це критично близько. Український боєць із позивним Алекс каже, ніхто не збирається штурмувати Суми, місто велике, але сто відсотків хочуть наблизитись, щоб тероризувати еф пі ві дронами, чого цілком достатньо, щоб зробити його мертвим. Окупанти проводять стабілізаційні заходи на новозайнятих територіях. Вони намагаються обійти Яблунівку, тиснуть з Водолаг в бік Новомиколаївки. Мучной наголошує на важливості утримання Хотіні. Інакше це буде дуже міцний плацдарм для росіян. Тут вони зможуть накопичити сили і атакувати місто. Загарбники не цураються використовувати нову зброю. Ворог отримав від Північної Кореї шістдесятиміліметрові та сто сорокаміліметрові міномети. Їх знайшли на позиціях окупантів. Окрім штурмів, росіяни атакували дронами завод у Лебединській громаді. Це підприємство з виробництва біоетанолу. Влучило дванадцять безпілотників. Пошкоджено цехи, приватні будинки. За даними Сумської обласної адміністрації, обійшлося без постраждалих. На інших напрямках теж запеклі бої. Найгарячіше – під Покровськом. На цьому напрямку за добу п'ятдесят п'ять атак ворога. Нова Полтавка, Покровськ, Миролюбівка, Малинівка – усе під вогнем. Противник тисне і в районі Костянтинополя. Боєць із позивним «Алекс» підтверджує – населений пункт під контролем противника. На південь від Комара просування обмежене. У Федорівці – потужні атаки артилерією та дронами. Ворог намагається увійти, але українські військові відпрацьовують піхоту на підступах. У напрямку Костянтинівки – активні штурми. Мучной розповідає, противник просунувся південніше Яблунівки до двох кілометрів. Залетіли в посадки, але відкотилися під димовою завісою. Північніше Зорі – сіра зона. Противник контролює більшість села, рухається в напрямку Олександро-Калинового. Ранок третього червня. Повітряна тривога здіймається над усією Україною. Повітряні сили попереджають. У небі міг тридцять один К. За кілька хвилин потужний вибух у Миколаєві. Стовп диму над містом, вибух поруч з портовою інфраструктурою. Це ракета «Кинджал». Гіперзвукова, важко перехоплювана. Росія вдарила по цивільному місту. Втім, без жертв. Про це повідомив голова області Віталій Кім.
Кинджал без жертв. Фото не дам, але все норм, наслідків майже немає. Я думаю, що росіяни скоро викладуть в мережу відео з описом, як вони вразили щось стратегічне. Кінець цитати. Пожежу швидко локалізували. Та важливо інше – маршрут польоту ракети. Вперше «Кинджал» стартував з авіабази Ахтубінськ, раніше лише з Саваслейки. Росія змінює тактику, і розрахувати прильоти ракет тепер ще складніше. Але це був не єдиний удар по Україні. Суми, третє червня, п'ять ударів по центру міста з реактивної артилерії дальньої дії, влучання у житлові будинки, авто, медичний заклад. На жаль, окупанти забрали життя трьох осіб. Ще двадцять п'ять людей доставлено в лікарні. Одна жінка померла під час операції. Серед поранених троє дітей, вісім осіб у важкому стані. Один зі снарядів пробив стіну дев'ятиповерхівки. На щастя, не вибухнув, просто застряг у спальні. Президент Володимир Зеленський відреагував негайно. Цитата. «Росіяни по-звірячому вдарили по Сумах. Просто по місту, по звичайних вулицях з реактивної артилерії. Абсолютно свідомий удар по цивільних. Очевидно, що без тиску світу, без рішучих кроків Сполучених Штатів, Європи та всіх у світі, хто має силу, Путін не погодиться навіть на припинення вогню. Кожного дня ми втрачаємо своїх людей через російський терор». Що це було? Спланована операція чи емоційна відповідь? Журналісти видання The New York Times пишуть, це може бути помста. Після успішних ударів по російських авіабазах Москва шукає способу відповісти. Американська розвідка вважає, Росія готує нові удари. Москва може відновити атаки дронів по цивільних об'єктах, енергосистемі або застосувати балістичні ракети, пише The New York Times. Та чи є безпосередній сигнал про наступні удари? Ні. Але загроза залишається. Про це повідомив Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України. У будь-якому разі зрозуміло, що Росія має засоби. Були знищені далеко не всі літаки російської стратегічної авіації. І силам оборони, і повітряним силам, і громадянам треба бути максимально обережними. Кінець цитати. Міста України все ще на прицілі ворога. Життя людей під загрозою. Як ви думаєте, чи зупиниться Росія, якщо їй знову дадуть перепочинок? І скільки ще людей має постраждати, щоб світ нарешті сказав «досить»? І до інших новин. Польща перетворилася на транзитний хаб для нашого металобрухту. Про це повідомляє джі ем кей Центр. Український брухт женуть у Туреччину через польські порти. В результаті державний бюджет вже втратив мільярди. Щоб не платити сто вісімдесят п'ять євро мита за кожну тонну брухту, продавці спершу везуть його в Польщу, з якою в Україні нульове мито, а вже потім – у Туреччину. Цифри говорять самі за себе. У минулому році з Польщі до Туреччини експортували п'ятсот двадцять дев'ять тисяч тонн брухту чорних металів. Це у два і три рази більше, ніж роком раніше. При цьому половина цього брухту, двісті п'ятдесят одна тисяча тонн, була привезена саме з України. Через такі махінації з митами український бюджет втратив вже понад два мільярди гривень, порахували у Верховній Раді. Наразі у сорока восьми країнах світу запроваджено сімдесят п'ять обмежень на експорт металобрухту, тому що брухту стає все менше, а треба його більше, особливо якщо металургія Україні модернізується.